Дві спортивні активності відбулись сьогодні на Сумщині. У Сумському районі стартував проєкт «Поруч». Тут же відбувся футбольний турнір «ЄдинаUA». Альберт Малгамов на проєкті надання психосоціальної підтримки вразливим категоріям дітей, молоді та їх батькам «Поруч» працює адміністратором. Він слідкує за тим, щоб все відбувалось вчасно. Тренер з футболу проводив розминку та показував вправи, медик розповідав про принципи надання першої домедичної допомоги, психолог про те, як перемогти свої страхи.
Ми дітей відволікаємо від війни, даримо подарунки, розказуємо, який правильний, вірний спосіб життя, що спорт, рухливе життя, воно допомагає усім. Перш за все відволікаємо від війни.
На трьох локаціях близько 60 юнаків та дівчат 2010 року народження проводили розминку, працювали з медиками та психологом Олегом Сінгуром. Чоловік говорить, сьогодні він побачив потенціал дітей.
В них усіх є потенціал, і нам, як дорослим, треба допомагати його розвивати, і щоб він ніколи не згасав. Ми повинні їх захищати і давати їм можливість жити.
За тим, що відбувається на проєкті, спостерігала мама юного футболіста Зарина Петренко.
Це, во-первых, здоров'я, це жага до перемоги, не знаю, ну, натхнення чимось займатися, а не сидіти цілий день в гаджетах. Спорт це завжди було гарно.
Єгор Кузнєцов з миколаївської команди пройшов всі три локації. Юнак поділився своїми враженнями.
Взяв більше інформації, було дуже весело і цікаво. Навчився фізичної вправи нові, визнав вправи і такі, що не можна робити, а що можна.
Організатори заходу – представництво дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, благодійний фонд «Об'єднані навколо футболу» за підтримки Української асоціації футболу, благодійного фонду «Навколо футболу», дитячого фонду УЄФА та за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Після завершення тренінгу, що відбувся під час проєкту, поруч чотири команди вийшли на поле, аби поборотись за медалі турніру «ЄдинаUA». Його присвятили Дню Конституції України. Перший удар по м'ячу у турнірі зробив військовий Роман Шаповал.
Ми робимо свою роботу для того, щоб діти жили в мирній країні нашій, в мирні часи. Ну і зробимо все для цього.
Чотири команди з трьох сіл району – Миколаївки, Северинівки та Саду – зіграли у турнірі «ЄдинаUA» по колу кожна з кожною. У підсумку золото турніру з трьома перемогами у трьох поєдинках здобула команда, за яку виступав на турнірі Єгор. Перша команда Миколаївки. Срібло в цей день дісталось команді Садівської ОТГ.
З бронзою завершили змагання футболісти Северинівської селищної громади. Замкнули підсумкову турнірну таблицю друга команда Миколаївки. Крім медалей, всі футболісти отримали подарунки від проєкту «Поруч». Участь у ньому була безоплатною. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.